Отже, з нами на зв'язку Оксана Лебедєва, засновниця ГО Gen Ukrainian. Вітаємо, пані Оксано.
Доброго дня.
Пані Оксано, хочемо, щоб ви більше розповіли про діяльність вашої організації, зокрема, зараз, що ви робите зараз?
Ну, конкретно зараз готуємося до другої зміни Gen Camp. Це наш основний офлайн-проєкт. Gen Ukrainian – це організація, громадська організація, яка надає психосоціальну допомогу найбільш постраждалим дітям з гарячих точок України. Найбільш постраждалі – це ті, що переживають втрату одного чи двох близьких, загибель батьків, родичів або пережили жахи окупації. Саме таким дітям ми надаємо зараз психологічну допомогу і робимо так званий психологічний інтенсив в Іспанії. Вивозимо на спеціальну програму, куди залучаємо найкращих фахівців з України і світу і розроблюємо спеціальні протоколи по подоланню цих психологічних травм.
Скажіть, чи багато таких дітей?
Я, звісно, думаю, що їх дуже багато. Наші психологічні групи, вони зараз передбачають тридцять-сорок осіб на, на одну зміну. Це нами розроблені протоколи від семи до одинадцяти років, тобто це така вікова група, яку, з якою зараз ми працюємо, намагаємося розробити таку саму програму для підлітків, для дітей є вже одинадцять-шістнадцять років, бо таких теж багато. Нами отримано більш ніж тисяча запитів, тобто де батьки або опікуни шукають допомоги для таких дітей.
Пані Оксана, а чи є якийсь поділ на тих, хто знаходиться в більш-менш нормальному стані, і той, в кого стан геть складний, яким потрібна більш така сильніша допомога психологів чи фахівців інших?
Ви знаєте, оскільки є об'єктивний та суб'єктивний бік переживання травми, то визначити, хто в якому стані знаходиться, надзвичайно важко. Є фахівці і дуже багато видів, видів діагностики, оскільки ми навіть працюємо з ними дуже багато. Це первинна діагностика, вторинна, і навіть коли вони вже потрапляють до табору, і ми з ними починаємо працювати, розуміємо, що так визначити дитину неможливо. дев'яносто відсотків дітей взагалі переживають травмуючі події, таким, в них така стратегія поведінки – уникання. Тобто повністю уникаємо розмов, уникаємо, уникаємо всього, що пов'язано з болем та з тим, що було пов'язано з травмуючими подіями. Тому як це визначається, неможливо так категоризувати дітей. Ми навіть на першій зміні Спостерігали таку тенденцію, коли, наприклад, дитина, що зазнала втрат, тобто поховала свою маму в Бучі, це дуже відома історія про Владіка та Вову, які в нас проходили реабілітацію. І була дитина, в якої ніхто не загинув, але вона пережила цей обстріл, і ракета прилетіла прямо до них додому. І вона була, якщо порівнювати вже після діагностики, вона була набагато в гіршому стані психологічному, ніж ці двоє хлопців. Але хто може категоризувати це, розумієте? Тільки фахівці і
Так, тому що, пані Оксано, є такі діти, які, наприклад, взагалі перестають після цього говорити, і це, ну, взагалі біда, потім їх якось розкрити дуже важко фахівцям, тому цікавимось, чи є такі випадки.
е, психіка. Так, когнитивні зміни є, і, звісно, ми спостерігали такі наслідки заїкання і втрата частково е, мовлення, і коли були когнитивні зниження, і вони ще поглиблюються. Коли дитина, у нас був хлопчик, що переживав чотири рази, його та сім'ю водили на розстріл, і він просто, ну, забував слова. Такі діти абсолютно не можуть в майбутньому навчатися, фокусуватися. Тобто це так, те, що ми називаємо когнитивними змінами, і маємо з цим працювати, звісно. Але ви знаєте, якщо в дитини вже є прояви травми, тобто вона або відмовляється їсти, або розлади сну, або розлади мовлення, це ми спостерігаємо вже, вона нам сигналізує і показує, що та травма є. Але можу вам сказати, що ті, хто про це не говорить, уникає і не має таких розладів, ну, наче з першого погляду, розумієте, це такі, це такі травми, коли з вуха кров не тече. І абсолютно... Алло.
Так, чуємо вас.
Ми вас чуємо.
Угу.
Так, продовжуйте.
Так. Е- кров з вуха не йде, тому зрозуміти, що саме відбувається в дитині, в її психологічному, внутрішньому стані, дуже важко. Тому так, важкі абсолютно всі, і ті, що вже дали якісь фізичні прояви, і ті, що, що уникають розмов про травму. Але хто з них потребує більше допомоги, визначити важко. Треба сказати, що всі, абсолютно всі потребують допомоги.
Ну, ви кажете, що уникають розмов про травми, а є такі, ну, це від характеру, мабуть, залежить, хто хоче виговоритися, і якщо він виговориться, йому легше стане. Це визначають фахівці, напевно.
Це, це вже, це вже абсолютно дорослі стратегії поведінки. Діти ще не визначають, виговоритись, не виговоритись. Це просто у дітей є, є просто у деяких, звісно, що психіка як крижинка, я повторюсь, вона у всіх абсолютно індивідуальна. Тобто е, або ти Найчастіша стратегія у дітей – це уникання розмов, а виговоритись, я не знаю навіть, як вам сказати, дітей їм це не притаманно. Тобто вони можуть або легше про це говорити, або не говорити і уникати розмов. Це дві такі стратегії, які ми спостерігали. Звісно, комусь це дається легше, комусь важче.
Пані, <clears throat> пані Оксано, а в результаті реабілітації як змінюється їхній стан? І чи покращується він, чи це на все життя залишається, так, якісь наслідки цієї травми?
Та звісно, що подолати травмуючі події і подолати всі ці розлади, що відбулися в, психі... в психічній поведінці наших дітей, можливо, тому ми цим і займаємося. І діти, вони дуже через свою високу компенсованість психіки, через гнучкість психіки, вони всі абсолютно швидко це, це долають. Просто треба психологічні інтенсиви, треба спостерігати за ними. Не можна працювати онлайн, бо з дітьми це просто не працює. І треба, треба спеціальні програми підтримуючі. Це психологічна програма, і поряд іде освітня-розважальна, яка дитину буде так і розслаблювати, десь послабляти, десь. Бо, бо взагалі, розумієте, це така дуже важка робота, ми, як ми говоримо, це робота горя. І що ми бачили? Звісно, що є діагностика, коли вони до нас приїжджають, і діагностика, коли вони вже в нас, скажімо так, полишають табір, але потім ми все одно робимо чекапи з ними та з їх батьками чи опікунами, тобто ми спостерігаємо за динамікою дітей. І ми бачимо, що насправді дуже велика різниця в тому, з чим дитина приїхала. Спочатку робляться заміри по е, страху, по стресу, е, по рівню взагалі дитини, по здатності дитини до навчання. І коли ми робимо їх після е, психологічної програми, ми бачимо великі зміни. Головне, що ми маємо забезпечити у своєму таборі і що ми маємо на меті своєї психологічної інтенсив, в своєму психологічному інтенсиві, це щоб вони мали екологічний простір для горювання. Бо зараз багато з батьків, вони так само знаходяться в травмі, вони просто не здатні створити цей простір екологічний, контейнувати горе дитини, говорити з нею правильно про це, бо їм самим важко. І тому ми забезпечуємо дитині такий простір, де вона відгорює, і дуже високі шанси на те, що вона ніколи не повернеться більш до такого болю.
Пані Оксано, <clears throat> якраз хотів запитати, чи працюєте ви також з батьками чи опікунами, адже важливо, мабуть, так, в яке середовище потім повертається дитина, чи не станеться в неї рецидив, мабуть, ці діти вимагають якогось певного ставлення, так, до них, можливо, не все їм можна говорити, не все з ними можна робити. Чи могли би про це розповісти ще детальніше?
Так, наша програма включає в себе обов'язкову, обов'язкову роботу з батьками та опікунами. З ними ми працюємо паралельно. Поки йде офлайн-табір, онлайн йде робота з, з усіма представниками цих дітей. Ми пояснюємо і про кожного окремо індивідуально надаємо потім інструкції, <laughs> так називаємо, те, що ми називаємо інструкцією, це психологічний профіль, по якому ми можемо надати дуже багато рекомендацій. Взагалі пояснюємо, що таке травма, що з цим пов'язано. Ну, до прикладу, що в нас була дитина, яка прокидалася е, після п'ятнадцятої чи шістнадцятої години, і бабуся постійно казала, що або він лінивий, або... і вона просто не розуміла, що це такий прояв травми, в нього загинули мама і тато в Маріуполі. І в нього насправді розлад, навіть дитяча депресія, можна говорити вже і про це. І йому було рекомендовано працювати з психіатрами. Тобто такі речі треба пояснювати. Пояснювати, чому є відкати у навичках, як з дитиною про що говорити, на що робити, на що звернути увагу. І ви абсолютно праві, коли кажете, що середовище дитини – це вісімдесят відсотків успіху. І коли ми там створюємо спеціальні умови, то, звісно, ми маємо забезпечити їх продовження потім, коли вони повернуться. Зараз про це дуже важко говорити, бо в Україні немає ні безпечного простору, постійно щось прилітає, це нервові, постійно у стресі знаходиться вся сім'я. Тому е, все, що ми можемо, е, це пояснити батькам та опікунам, як з ними працювати, дати рекомендації та робити чекапи постійно, щомісячні. А також ми не постійно на зв'язку з дітьми, тобто вони залишаються з нами на супроводі зі своїми наставниками постійно.
Ну, насамкінець, пані Оксано, скажіть, чи багато людей в вашій команді працює, чи тільки українці, чи є іспанці?
Ну, звісно, що в Іспанії є іспанці, це люди, які нам забезпечують і харчування, і забезпечують усі процеси, які нам важливі для проживання, але команда саме педагогів та психологів зараз на сто відсотків українська.
Дякуємо вам за... Так.
Всього п'ятнадцять осіб, якщо, якщо цікаво, саме доросла команда наша п'ятнадцять осіб.
Дякуємо вам за вашу роботу, яку ви робите, дуже потрібну, і за участь у нашій програмі. Оксана Лебедєва, засновниця ГО «Gen Ukrainian», була гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один, і ми говорили про реабілітацію дітей з гарячих точок України, яка наразі триває в Іспанії. Дякуємо.